Водночас, кажучи, згадуючи, зокрема, Гайдая, він сьогодні робив цю заяву про те, що у Кремінну росіяни спочатку пішли, партизани підняли там український прапор, тепер росіяни повернулися, скинули прапор, роблять вигляд якоїсь діяльності. Що це означає? Ситуація, от якраз кажучи про Луганщину, ви почали говорити. Отак, чи довго це буде і в якому розумінні треба трактувати, що росіяни повернулися до Кремінної?
Ну, виключно, на мій погляд, скажімо так, якщо Збройні Сили України будуть мати таке завдання, мету звільнення цього населеного пункту, вони його звільнять. Тому що на сьогодні можемо казати так: Луганська область, Донецька область, їх треба розділяти на дві частини. Кожну з цих областей треба розділяти на дві частини. Ту, яка була окупована з 2014 року, та ту частину, яку окупували саме у 2022. У чому різниця? Різниця у тому, що саме лінії оборони, можливості російських окупантів зайняти оборонні позиції на території, яка була окупована у 2022 році, значно менші, значно менш ефективні ці дії будуть, аніж на тих територіях, які були окуповані з 2014. Чому так? Тому що з 2014 на цих територіях було за ці роки окупації створено дійсно лінію оборони, фортифікаційні споруди та інше. Тобто там їм буде більш, скажімо так, вигідно займати оборонні позиції, та вони зможуть оборону тримати більш ефективно. Коли Збройні Сили України підійдуть саме до цієї межі, саме до цих ліній оборони, то вже буде превалювати не стільки підрозділи, швидкі, мобільні, штурмові групи, саме які будуть звільняти ці території. А на перший план вийде саме артилерія. Артилерія для знищення ось цих, ну, я не можу їх назвати саме укрепрайони, але все ж таки це лінії оборони, які треба буде, щоб деякий час по ним відпрацьовувала наша артилерія, як ствольна, так і реактивна. Після того, як буде зменшення їх оборонних властивостей, після цього можна вже казати про контрнаступ. Тому так чи інакше, але через якийсь час ми побачимо ось цю паузу, саме для того, щоб вже готувати умови для наступної фази контрнаступальних дій.
А вертаючись до ситуації на нині, скажімо, якщо на Луганщині є звістки, що для росіян ситуація менш утішна, то напору ближче до Донецька вони не втрачають. І от на тій же мапі навіть це позначено стрілками в різні боки. Тобто атаки на Донецькому напрямку, на донецьких суміжних напрямках вони не спиняють. А з метою, власне.
Ну, скажімо так, оці стрілки, оці всі наступальні дії, штурмові дії, таке питання, а скільки часу вони вже тривають? Скільки часу вони вже намагаються штурмувати ці напрямки, особливо в напрямку Авдіївки та в напрямку Бахмута? А це вже декілька місяців вони намагаються просуватися саме тут, особливо якщо ми кажемо про напрямок Авдіївки, то це майже 2 місяці вони намагаються захопити такий маленький населений пункт, як Піски. Вони його майже повністю знищили, але вони не можуть там закріпитися, вони не можуть там зайняти свої позиції. А так само в напрямку Бахмута вони намагаються здійснювати наступальні дії з півдня та з півночі, але постійно їх блокують Збройні Сили України. Ну, тобто, це, скажімо так, імітація, в першу чергу, цих наступальних можливостей, які насправді вже давно у російських окупантів вони нівельовані. Нівельовані чому? Тому що, в першу чергу, вони не мають на сьогодні можливості здійснювати повноцінні, повномасштабні наступальні дії. Їм не вистачає ресурсу людського, технічного та іншого. Банально матеріально-технічного забезпечення в них повноцінного на сьогодні немає, щоб здійснювати наступальні дії. Тому ми можемо казати виключно про те, що вони будуть намагатися найближчим часом саме займати оборону та тримати оборону. Але найцікавіше те, що саме і в обороні в них, скажімо так, недостатньо ресурсу та недостатньо можливостей для того, щоб майже по всьому фронту тримати цю оборону. Вони можуть її тримати виключно на якихось окремих ділянках, локаціях. А тому найближчим часом контрнаступальні дії Збройних сил України фактично по кожному плацдарму, від Донбаського плацдарму до Південного плацдарму, вони продовжуються з тією чи іншою інтенсивністю, але з результатом, результативністю це 100%.
Скажімо, коли казати про Донецьк, його перспектива оперативного оточення, подальшого оточення вам вбачається? Чи формат операції, скажімо, може бути інший, і ситуація з Донецьком з тим же буде інакша?
Донецьк буде звільнено, звісно, але на сьогодні це не може бути головною метою. Чому? Тому що Донецьк потребує дуже, дуже великої кількості ресурсів. Саме концентрація великих ресурсів на сьогодні не може собі дозволити Збройні Сили України лише на цій локації, на цьому напрямку, тому що ми можемо досягти більшого на інших плацдармах. Наприклад, на правобережній частині Херсонської області ми можемо досягти більшого саме в Луганській області та Донецькій області, не концентруюсь на Донецьку, а також на Запорізькій області.
Тому Донецьк, він вже буде трохи пізніше звільнятися. До того ж, ми повинні розуміти, що це велике місто, яке в першу чергу потребує ведення міського бою, боїв у місті. Для цього потрібні не тільки з досвідом професійні підрозділи, а також і, ну, скажімо так, трохи специфічна техніка, щоб це не була якась безглузда м'ясорубка. Я впевнений, що такого і не буде. А саме, щоб це була спланована високоефективна спецоперація по звільненню міста з мінімальними втратами серед особового складу Збройних сил України та з мінімальними руйнуваннями цивільних споруд та загибелі цивільних осіб. Це потрібно, знову ж таки, не тільки умова, а ще й досить серйозна підготовка. А тому відволікатися саме на Донецьк, на мій погляд, на сьогодні, ну, воно недоцільно.
Ну і прорив до Маріуполя, скажімо, або ж до містечок ближче до Запоріжжя, на Запорізькому напрямку, щоб розірвати росіянам цей коридор сухопутний між Донбасом та Кримом. Вбачається вам як такий, що може бути реалізований?
Фактично, це вже йде мова про деокупацію Запорізької області. Тобто це контрнаступальні дії саме вже в Запорізькій області. А про це, ну, взагалі, я про це казав ще, коли мене запитували, як буде звільнятися саме Херсонська область. Я казав, що ключ до звільнення Херсонської області саме через Запорізьку область. Якщо буде звільнено Запоріжжя, Мелітополь, Бердянськ, вихід до Генічеську, то фактично можна вважати, що лівобережна частина Херсонської області, вона опиниться у ситуації, коли або російські окупанти повинні будуть тікати на тимчасово окупований півострів Крим, або вони опиняться в ситуації тотальної блокади, та це знову ж таки буде велика кількість полонених, або знищених, або поранених російських окупантів. Те саме, що ми змогли бачити нещодавно саме і в Харківській області, коли вони з Харківської області тікали, тому що велика кількість їх підрозділів могла опинитися саме в оточенні. Так само, як і на острові Зміїний, та я впевнений, найближчим часом такий самий сценарій ми зможемо спостерігати ще на правому березі Херсонської області. Але якщо повертаючись до Запорізької області, так, дійсно, звільнення саме цього плацдарму дуже важливо для звільнення цілком всього півдня. Звісно, воно буде мати вплив також і на подальшу операцію щодо звільнення Маріуполя, і, звісно, воно буде мати вплив також та на здійснення тиску вже на військові об'єкти, військову інфраструктуру росіян на територію тимчасово окупованого півострова Крим, що дозволить нам не тільки здійснювати цей тиск, а також і повністю блокувати цей півострів за рахунок нанесення постійних ударів по Керченському мосту, як це було, наприклад, з автомобільним Антонівським мостом, залізничним Антонівським, а також Новокаховським, саме з лівого на правий берег Херсонщини.
От ваш колега по